Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 27 лютого. Триває 369-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, збільшує чисельність особового складу. За наявною інформацією, на тимчасово окуповану територію Луганської області перекинуто до 200 військовослужбовців строкової служби з Ростовської області. Протягом поточної доби противник завдав 8 ракетних та 28 авіаційних ударів, 12 з них іранськими ударними БПЛА типу «Шахед-136». Ворог здійснив понад 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ракетних ударів залишається високою по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань не виявлено. У прикордонних районах Брянської та Курської областей противник здійснює інженерне обладнання місцевості, зокрема протитанкових ровів. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Хрінівка, Єліне Чернігівської області, Будівельне, Гірки, Атинське, Волфине, Павлівка, Степок Сумської області, Ветеринарне, Стрілеча, Гатище, Вовчанські хутори, Кам'янка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів декілька безуспішних наступальних дій. Зокрема, в напрямку населених пунктів Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне і Виїмка Донецької. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник продовжує атакувати позиції наших військ. Здійснив декілька безуспішних атак в напрямках Кам'янки, Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Нетайлове, Водяне, Первомайське, Мар'їнка, Богоявленка, Новомихайлівка, Велика Новосілка, Нескучне та Вугледар. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 17 населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Оріхів, Мала Токмачка та Білогір'я Запорізької області. Ворог активно веде повітряну розвідку для коригування вогню артилерії, а для визначення позицій нашої артилерії розгорнув радіолокаційний комплекс «Зоопарк-1» в районі населеного пункту Степове. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждало понад 20 населених пунктів Херсонської області, що знаходяться на правому березі річки Дніпро. Противник продовжує зазнавати втрат, тому для надання медичної допомоги своїм військовослужбовцям активно використовує місцеву інфраструктуру на тимчасово захоплених територіях. Так, в населеному пункті Каланчак на базі місцевої лікарні облаштовано військовий шпиталь. Туди вже привезли близько 150 поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. За наявною інформацією, медичний персонал виключно росіяни.
Ворог продовжує здійснювати заходи з дискредитації Сил оборони України та залякування мешканців тимчасово захопленої частини Херсонщини. Противник знову обстріляв з мінометів житлові квартали населеного пункту Олешки та звинуватив у цьому Збройні сили України. Авіація Сил оборони України завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші воїни за поточну добу знищили 9 з 12 іранських ударних БПЛА типу «Шахед-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, один район зосередження живої сили противника та одну позицію протиповітряної оборони. Підтримуйте Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!